От е, вони якраз вирішили, що за цих умов, коли в них ресурсів і резервів максимум на рік такої війни, то їх нема сенсу економити. Навпаки, їх можна зараз палити, як в пічці, їх можна зараз всі кинути в бій, з розрахунку, що вони встигнуть перемогти швидше, ніж ці резерви закінчаться. От, тобто в них розрахунок такий, що е, вони побачили нашу слабкість. Наша ключова слабкість – це відсутність людей. У них розвідка нормально абсолютно працює, а тут, а тут не треба навіть сильно працювати, щоб бачити цю картину. Е, вони добре бачать, що там, де їхні групи прориваються, ці групи чим далі частіше застають порожні окопи. Або окопи, в яких там от півтори каліки. От вони це знають, і вони на цьому побудували свою стратегію. На тому, що в них, як би вони не старались, але в них е, ресурсів на рік війни. Але в нас, якщо ми зараз тут в тилу нічого не змінимо, то в нас максимум на півроку. І от вони вирішили,